В Україні нараховується близько 11 тисяч релігійних католицьких і протестантських громад, що складає біля 30% усіх релігійних організацій України, які святкують Різдво Христове за григоріанським календарем, тобто 25 грудня. Так зазначили у пояснювальній записці до законопроекту депутати, які зареєстрували цей законопроект. 25 народних обранців мотивуються тим, що значна кількість віруючих України відзначає це релігійне свято в інший день, ніж визначений на законодавчому рівні. До того ж, більшість у світі християн відзначає народження Христа саме 25 грудня, а не 7 січня.
Ну, може, це справедливо, в нас теж є багато католиків в Україні.
Ні, не заперечую.
Щоправда, такої думки притримуються не всі.
Католиків у нас не така велика кількість в Україні. Так що тоді треба якісь ще інші мусульманські свята вводити, ще якісь <laughs> святкувати всі тоді свята.
У державному вихідному 25 грудня немає нічого поганого, так кажуть священники різних конфесій Прикарпаття. А на Закарпатті вже офіційно облдержадміністрація, не чекаючи рішення у Києві, зробила цей день вихідним.
Я думаю, що було би непогано об'явити цей день вихідним днем, бо вони святкують своє свято Різдво Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Знаєте, щоб їм не було так обідно, як це обідно є православним і тим же греко-католикам, які живуть у країнах Європи, не тільки Європи, той же Америки, коли вони святкують Різдво 7 січня, вони не мають вихідного дня.
В українців вже давно існує думка святкувати Різдво в один день з цілим світом, а саме 25 грудня. Не проти Івано-Франківська архієпархія Української греко-католицької церкви.
Греко-католицька церква розміщена в 57 країнах світу, і в багатьох із тих 57 країн світу вона вже святкує Різдво 25 грудня. Там Америка, Канада і інші країни Західної Європи, вони вже святкують через те, що переважна більшість святкують за новим календарем.
Олег Каськів каже, що ідея гарна, але варто запитати думки усіх конфесій, щоб це не роз'єднало країну на частини. У Римо-католицькому костелі також заговорили про розділення держави. Зокрема, польські отці не розуміють, як в одному маленькому прикарпатському селі може бути стільки церков і всі різні. Це не об'єднує країну, а навпаки. Тому важливо, аби українці спочатку об'єдналися між собою.
Україні потрібно об'єднатись між собою. Це дуже важливо, бо вона тільки поділена і роздерта. Для мене, для людини, яка приїхала сюди служити, важко повірити, що люди в одному краї, під одним прапором і під одним Богом так поділились. Тому українцям треба об'єднання в одному домі, в одному храмі, і також необхідно поєднатися із іншими народами світу.
Лише в цей спосіб Україна могла б бути краєм спокою.
У православній церкві Київського патріархату із конкретними відповідями не спішать. Владика Іоасаф не каже, що він радикально проти перенесення Різдва на 25 грудня, але в той же час і визнає, що ні він, ні його парафіяни не готові ще святкувати його у грудні. Адже дуже довго певна частина людства святкувала народження Христа саме 7 січня.
Не наші прадіди встановлювали 7 січня як Різдво Христове, а 431 рік. В 431 році на Другому Вселенському соборі було встановлено святкувати одночасно усім християнам, і західним, і східним, 7 січня як Різдво Христове.
Історично достовірна дата народження Ісуса Христа наразі невідома. Святе Письмо не вказує ні дня, ні року, коли саме народився Христос. Розрахунки, покладені в основу нашої ери, були зроблені у 525 році монахом Діонісієм Малим, який спирався на дані хронографічного збірника 354 року. Там йшлося наступне. При цих консулах Господь Ісус Христос народився у восьмий день до січневих календ у п'ятницю 15-го місяця. Пізніше дослідники виявили, що ця дата є помилковою, адже Ісус Христос народився на 5 чи 6 років раніше, між 748 і 749 роком римського літочислення. Також слід звернути увагу, що юліанський календар був розроблений ще до народження Ісуса Христа в 46-му році до нашої ери римським імператором Юлієм Цезарем. Тому християни святкують не дату, не день народження Ісуса Христа, а як подію в цілому. Українці та й прикарпатці, зокрема, до 7 січня звикли, і якби дату святкування Різдва на 25 грудня офіційно перенесли, то вагаються, чи святкували б одразу, хоча більшість все-таки за те, щоб святкувати разом.
<laughs> Як принесуть, то я вже буду святкувати, так всі святкують.
Якщо перенесу всі свята по церковному, по церковному.
Якщо церква православна постановить, собор там буде проведений і скаже, що вони переносять, що вони згідні з іншим календарем, переносять. Звичайно, буде 25-го святкуватися, як у всьому світі. <laughs> Це не проблема, в який день.
Насправді депутати Верховної Ради не можуть офіційно перенести святкування Різдва. Вони можуть дати лише вказівку, а рішення вже залежатиме від самих конфесій. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.